У роковини загибелі родини Ободзінських від авіаудару росіян люди зібралися вшанувати їх пам'ять.
П'ять хрестів, це якась на кладовище. Дійсно, що це все моє життя.
Чи продають червонокнижні квіти на ринках Житомира?
Ви знаєте, що не можна продавати і купувати, рвати підсніжники?
Я не знаю.
Кози, яких волонтери вивезли з окупованих територій, живуть у Житомирському гідропарку.
Тварини були дуже налякані, не реагували взагалі, в принципі, на людей, а якщо реагували, то дуже негативно.
Їхні посмішки. Та все згадуєш. І зараз розумієш, що багато яких ситуаціях трішки інше б робив би. Ну, в якому смислі нам те б краще зробив, те щось би інше було по-іншому. Але ж все.
Володимир Ободзінський восьмого березня прийшов на руїни свого дому в селі Юріївка Малинської громади. Рік тому росіяни скинули сюди дві авіабомби ФАБ п'ятсот. Одна влучила у садок, друга впала за будинок. Загинули його сорокарічна дружина, чотирнадцятирічний син, дев'ятнадцятирічна донька і двоє онуків, яким виповнився лише рік.
Нікусечка, де там воно? Кнопочки, Нікуся.
Чоловік вижив, тому що був на роботі в Києві.
Мені позвонив товариш, спитав, що, що як ти, куди, нормально, що таке? Каже, а ти де, в Києві, там мають в твоїй стороні були чуть не вибухи. Я позвонив батькам, бо ніхто не від... телефони були вимкнені, я зателефонував батькам. Батьки прийшли сюди, десь вже було не... Тоді батько, я позвонив, ну, там через певний час я перезвонив батьку, купав, що там. Батько каже, що нема нікого живих, нема ні будинку, нікого нема живих.
Володимир Ободзінський звертається у всі інстанції, щоб покарати винних у смерті його сім'ї. Нині справа на розгляді в Міжнародному кримінальному суді в Гаазі.
Було такий процес, він називався е, е, Суд людей миру, де були діючі прокурори, е, діючі судді, дуже відомі. Це все було суд над, такий умовний суд над Володимиром Путіном, офіційно давалося йому запрошення, це все зрозуміло, що ніхто не представники, ніхто не... І це було в Гаазі, в іспанському суді. У нас було більше десяти таких людей, які давали свідчення, докази свої. Уже як буде офіційний суд, офіційний суд в Гаазі, Наші ці всі докази будуть додаватися до е, процесу.
Сьогодні в роковини загибелі друзі, рідні, колеги, учні та однокласники прийшли вшанувати пам'ять родини Ободзінських. Несуть квіти, іграшки, обіймаються і плачуть.
Спогади найтепліші, звичайно, про них. Залишились і про Іванку, про сестричку старшу, і про Володимира. Їхня мама Наталя Миколаївна. Загибель Володимира – це була величезна трагедія для всіх. Величезна. От, трагедія, навіть дехто з однокласників, ось після дев'ятого класу військові бажали вступити. Головний аргумент, який був, каже, будемо мститися росіянам, москалям за загибель свого однокласника.
Всі дуже сумують за Наталією Миколаївною. Нам її не вистачає. Діти сьогодні теж виявили бажання прийти на могилу до своєї улюбленої вчительки. Можна про неї сказати дуже багато гарних слів. Це дійсно була людина з великої літери. Вона все встигала, вона любила квіти, вона любила вишивати, малювати своїми руками, якісь вироби виготовляти. Вона любила історію, яку дітям доносила.
На місці будинку Ободзінських і досі дві великі вирви від бомб. Під завалами будинку Володимир ще знаходить домашні речі і каже, тепер замість дому їздить на кладовище, де вся його сім'я.
П'ять хрестів, це як кажуть, на кладовище. Дійсно, що це все моє життя.
Ірина Кирилович, Дмитро Поліщук, Суспільне, Новини, Житомирщина.
Мобільні бригади соціально-психологічної допомоги області восьмого березня пройшли навчання для роботи з людьми, які постраждали від домашнього або гендерно зумовленого насильства. Олександр Нечипоренко, керівник мобільної бригади з Хорошева, розповідає, бригади співпрацюють із старостами, які можуть повідомити про випадки насильства, адже жінки не завжди звертаються за допомогою.
Повідомили родичі однієї старенької жінки про те, що її син знущається над нею, б'є її, забирає гроші і так далі. Ми безпосередньо виїжджаємо на цю роботу, на місце і спілкуємося з жінкою, намагаємось її переконати в тому, що потрібно поїхати, побути, почекати, перечекати цю ситуацію. Залучаємо психолога, яка працює безпосередньо з нею, намагається виявити її стан. І безпосередньо, якщо ми бачимо, що в неї були, скажімо, проблеми, то ми відправляємо її до лікарів, завозимо, у нас є така можливість.
Навчання та підтримка мобільних бригад – це один із напрямків роботи InTouch Ukraine Foundation за підтримки ЮНІСЕФ.
Сьогодні ми зібрали мобільні бригади психосоціальної допомоги, які працюють з домашнім насильством та гендерно зумовленим насильством.
Це надзвичайно важливо, оскільки потрібно починати роботу з взаємодії. І сьогодні у нас зібралося дев'ятнадцять громад, які здійснюють ту чи іншу роботу і реагують.
Загалом на Житомирщині функціонують тридцять три мобільні бригади соціально-психологічної допомоги, каже Тетяна Піка, координаторка проєкту InTouch Ukraine Foundation.
Мобільні команди створені вже кілька років, маються мобільні бригади, які створені відповідно до постанови Кабінету міністрів України, і вони працюють уже в Житомирській області. Ми просто хочемо в рамках проекту підсилити ці мобільні команди роздатковими певними матеріалами, ті, що ви вже бачили, аптечками, можливо, ще якимись такими необхідними речами для полегшення і покращення якості роботи даних команд.
Окрім навчання, учасники отримали матеріали для роботи мобільних бригад. Тетяна Дукач, Ігор Грач, Суспільне, Новини Житомир.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що не можна продавати і купувати, рвати підсніжники?
Ні, не знаю.
Вони занесені до Червоної книги. Ви не знали про це?
Ні. Дома ростуть.
А ви знаєте, що за це може бути штраф?
Ні, не знала.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що не можна продавати проліски?
Мої садові, домашні.
Ваші домашні?
Домашні. Це не, у нас нема в лісі таких. Такий же штраф, це ж я сажу їх і можу рвати. Ні, ні, це неправильно.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що не можна рвати проліски, тому що вони занесені в Червону книгу?
Знаю. Потрібно гроші, виховую п'ятеро дітей. Потрібно гроші, збираю.
Ну, ви знаєте, що штраф може бути?
Знаю.
Я знаю.
Я знаю, але у мене приватний сектор. Може будь-хто приїхати до мене за адресою і подивитися. У мене там ціла алея, це не лісові.
Ви знаєте, що не можна рвати підсніжники?
А це наші домашні, кисенька, домашні. У мене навіть є справка з ЖЕКа, що я це саме сама вирощую. Приїжджала ціла комісія з ЖЕКу і написали мені таку справку. Довідка видана такої-то проживаючій, вирощує квіти на своїй ділянці біля дому. Весняні крокуси, підсніжники.
Віктор Радушинський, заступник начальника відділу державного екологічного нагляду Державної екологічної інспекції Поліського округу, говорить, що цього року інспектори провели два рейди на стихійних ринках, де продають рослини, які занесені до Червоної книги – черемшу, крокуси, підсніжники.
Їх дуже мало, і тому ми боремося з тим, щоб громадяни це не робили. За продаж таких об'єктів передбачена відповідальність це від тисячі сімсот гривень до трьох тисяч п'ятсот п'ятдесят п'яти гривень. І плюс до того за кожну рослинку ще йдуть збитки. І тому, якщо це взяти десяток, то це буде ще плюс шістсот п'ятдесят гривень. Тобто людина купила букет на тисячу гривень. Я б хотів би попередити громадян, якщо вони часто дуже густо кажуть, що вони продають це своє вирощене на присадибній ділянці, на прибудинковій території та далі. Для цього потрібно мати довідку із ЖЕКу, чи О С Б Б, чи сільської ради про те, що це дійсно на ваші земельні ділянки проростають такі рослини. Тоді у державного інспектора з охорони навколишнього природного середовища не буде виникати питання.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Беляк. Новини Суспільне. Житомир.
У Житомирському гідропарку живуть чотири домашніх кози, яких волонтери вивезли із окупованих територій на сході країни.
Було звернення від представників зоорганізації, від волонтерів, які звернулися з проханням приютити чотири особини, чотири особини кіз, це козлик і три козочки зони бойових дій. Ми, в свою чергу, звернулися до управління культури на за погодження і звернулися також до міської ради, до голови міської ради. Позитивну відповідь отримали і ми приютили на сьогоднішній день наших, будемо казати, вже сьогодні вихованців.
Тварин привезли у грудні дві тисячі двадцять другого року. Перезимували кози в утепленому сараї. Спочатку вони лякалися людей і відмовлялися від їжі.
Тварини були дуже налякані, не реагували взагалі, в принципі, на людей, а якщо реагували, то дуже негативно. Відмовлялися перві дні від їжі, відмовлялися від води, але потихеньку, потихеньку вони почали звикати.
З початком весни тварин випустили у вольєр. Лікарі-ветеринари стежать за станом їх здоров'я.
Ще деякий час вони будуть знаходитися на карантині, їм проведена вже дегельмінтизація, плюс зроблені прививочки від сказу. Планується зробитися ще відбір крові, щоб розуміти, що відбувається в їхньому організмі.
Годують кіз тричі у день. Окрім сіна, круп, коренеплодів, тварини їдять гілочки верби, ялини. А от капусти їм потрібно давати небагато.
Почали перші дні давати капусту так, а вони смачно дуже її люблять. От, ветеринари попередили, багато не можна, тому що може козачок поздувати. Акуратненько з такими речами. Картопляни теж, картошку, лушпині теж то акуратно. А от такі речі, як бурячок, яблучка, вони з задоволенням все. Сухарики.
Олександр Ковальчук каже, що через кілька місяців у козиному сімействі очікується поповнення. Тетяна Скоростенська, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини, Житомир.
дев'ятого березня у Житомирі буде хмарно, весь день йтиме дощ. Температура повітря протягом доби від трьох до одинадцяти градусів вище нуля. У Бердичеві хмарно, увечері йтиме дощ. Температура від чотирьох до дванадцяти градусів тепла. У Коростені буде хмарно з дощем. Температура повітря від одного до плюс восьми градусів. У Малині хмарно, весь день йтиме дощ. Температура від одного до одинадцяти градусів вище нуля. У Звягелі хмарно, весь день йтиме дощ. Температура повітря від плюс трьох до плюс дев'яти градусів. У Овручі очікується хмарна погода з дощем. Температура повітря протягом доби від трьох до дев'яти градусів з позначкою плюс.
Легенда української авіації, полковник Михайло Матюшенко за позивним «Дід». Після двадцять четвертого лютого захищав українське небо. Саме він командував сороковою бригадою тактичної авіації, яка наводила жах на ворогів. Цю ескадрилью назвали «привидами Києва». Михайло був професіоналом вищого пілотажу, керував багатьма типами військових та цивільних літаків. Він був учителем та наставником для багатьох військових льотчиків України. У червні під час бойового завдання загинув над Чорним морем. Його тіло довго шукали. Нещодавно Михайла Матюшенка поховали у родинному місті Буча на Алеї Героїв.
Чібіс, тридцятишестирічна медична сестра, загинула двадцять сьомого березня в селі Оскіл на Харківщині. У її дім влучили російські снаряди. Загинула майже уся родина – донька Карина, матір Віра та батько Володимир. Вижив лише п'ятирічний син Микита. Працювала Людмила в реанімаційному відділенні Ізюмської центральної лікарні. Коли почалось повномасштабне вторгнення, вона переїхала з дітьми з Ізюму в Оскіл. Думала, що там безпечніше. Попри ворожі обстріли, жінка їздила до міста, а коли скасували всі автобуси, то після нічної зміни поверталася додому пішки.
Тітка до останнього була спокійною та всіх нас підбадьорювала, доглядала за нашим майном, за продуктами їздила в Слов'янськ, розповіла племінниця загиблої Дарина.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.